Оперативна ситуація змін не зазнала. Як ви зазначили, ворог атакував українські позиції поблизу Вовчанська та Тихого. Відбулося 5 ворожих штурмів, вони всі відбиті. Російські окупанти завдали 49 ударів дронами камікадзе та здійснили 308 обстрілів позицій захисників України минулої доби. Втрати ворога склали рівно 100 істот, 42 росіяни вже не прийдуть більше на українську землю. Санітарні втрати склали 58 окупантів. Також ворог зазнав втрат у військовій техніці та озброєння, зокрема, знищено одну бойову машину, броньовано 3 артилерійські системи, 8 автомобілів, 8 одиниць спецтехніки, 20 безпілотників. Нищаться також укриття для особового складу, це бліндажі та інші укріплення, 52 таких укриття за минулу добу були знищені, також був знищений склад боєприпасів.
Що маємо розуміти про паритет в техніці, якщо дозволите, а так само в артснарядах і в інших засобах технічних. Як ви оцінюєте, ми явно не вийшли ще на артилерійський паритет з ворогом, але тим не менше, співвідношення на вашому напрямку як виглядає і що точно не може вже більше застосовувати ворог саме на вашому напрямку, чи такого немає?
Ворог може застосовувати все, але коефіцієнт корисної дії, якщо можна так говорити про війну, то він нульовий. Все, що сюди приїде, воно залишиться тут горілим металобрухтом.
Ворожі реби, їх на вашому напрямку стало більше, зважаючи на те, що і українська сторона дрони використовує чимало, і типів чимало. Яка ситуація з ворожими системами радіоелектронної боротьби?
Війна зумовлює те, що сторони обов'язково будуть розвивати свої системи. На даний час передові засоби ураження – це FPV-дрони, дрони-бомбардувальники, розвідувальні дрони і як протидія це засоби РЕБ. Це дуже стрімко розвивається. Щодня, що з'являється нове, щодня з'являються засоби протидії цьому новому.
Спасибі.
Пане Євгенію, дякуємо. Євгеній Романов, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків», був із нами.